Розгляд нашої комісії. Перше про реорганізацію закладу дошкільної освіти «Світанок» села Ярмолинці Гайсинської міської ради шляхом приєднання до закладу загальної середньої освіти перших других ступенів села Ярмолинці. Друге питання про затвердження статуту Гайсинської міської територіальної громади. Друге питання, я так зрозуміла, що всі комісії мають, да, розглянути це питання, так?
Да, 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 ми доповідаємо на всіх комісіях.
То вже якісь розглядали. Так,
Так.
В регламентної нема зауважень до статуту?
так.
Е, Ні, вислухали, все добре. І тим більше, якщо е, цікаво, то можемо е, розказати, що взагалі це ж до двадцять сьомого року наш обов'язок його прийняти, тому законодавець Мін'юст відповідно внесли е, відповідні правки, що тепер він не підлягає обов'язковій державній реєстрації, а приймається виключно сесією міської ради. Раніше там був дуже ускладнений процес погодження з Мін'юстом, і після того тільки державна реєстрація. І кожна зміна, правка вносилась таким чином, і це був марудний процес, ніхто це не зачіпав. А зараз нам просто спростили, і тепер рішенням депутатів ми маємо право і затвердити його, і внести в будь-який момент правки. Він адаптований до реалій сьогодення, охоплює всі питання сучасні.
А статут а закладів освіти так само ж?
Минулий наш статут ще дві тисячі третього року функціонує, тому його соромно вже людям показувати, він охоплює тільки місто Гайсин.
Ми,
Цей сучасний вже охоплює місто Гайсин і, відповідно, всю територіальну громаду, шістнадцять старостинських округів, описані кожний населений пункт і, відповідно, вже і всі жителі входять туди, тобто це і В П О, всі вразливі категорії, тому необхідно його вже затвердити і використовувати.
ми цей статут готували в рамках проекту «Юліт з Європою» в минулому році. Ми пройшли всі етапи
Погодження.
погодження.
Громадське обговорення.
Наш статут вивчався експертами від Юлі. Це були спеціалісти, експерти Мін'юсту. Ось, нас досить похвалили і ми чекали підписання закону вісімдесят три сімдесят два. Це про народовладдя у сфері місцевого самоврядування.
Внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя.
Ось. Тому статут пройшов і громадські обговорення, і громадські слухання, все протокольно зроблено. Ми приймали пропозиції, об'їздили всі старостинські округи, були обговорення в громаді п'ятнадцятого серпня минулого року. Ось уже підписали закон, ну і тепер треба його затвердити.
Залишилося прийняти, да, за статут.
Да, тому що наша громада без статуту, і ми не можемо наразі залучати інвестиції, брати участь в таких крупних проектах, міжнародних і грантах.
Грантових.
Ось, оскільки в нас є стратегія, у нас є соцеконом хороший, а у нас немає статуту.
Є все, крім статуту.
Так. Тому е, наразі це наша така необхідність стратегічна для того, щоб залучати кошти в громаду і реалізовувати вже серйозніші проекти на великі суми.
Це, в принципі, основний документ нашої громади.
Зміни, да, зміни до статуту вносяться звичайним рішенням сесії.
Тому
На підставі цього статуту нас чекають зміни і до регламенту нашого, і ради, і виконкому, оскільки треба адаптувати наші старі регламенти вже до сучасних реалій. Ось внести зміни, інструменти народовладдя, так як цього вимагає закон вісімдесят три сімдесят два. Тому у нас попереду ще чекає велика робота.
То я так зрозуміла, що тут не зміни, тут просто затвердження
це
Да.
статуту, да?
абсолютно новий документ, да, нашої громади після об'єднання.
Абсолютно новий, так.
Бо в двадцять першому році Мін'юст наполягав, приймайте нові статути.
Поняла.
Тоді ще ніхто не знав. Їм давали, ми ось напрацьовували, давали певні пропозиції, вони кожен бракував. Це там був департамент в книжці відповідав за це, вони хотіли, щоб ми їм узгоджували кожен пункт, але кожен їм не подобався. Вони ще самі не знали тоді, як об'єднаним громадам сформулювати нормальний повноцінний документ. Бо брали, наприклад, там, що стосувалось міста або селищ, сільської ради, якось адаптували, щось там крутили, мутили і не виходив нормальний документ. Потім вже, вже почали нормативно-правові акти підтягувати, вже й ось міжнародні організації, благодійні, в тому числі ЮЛІТ, Stabilization Support Services, так, вони почали нас спонукати до того, щоб вже норми законодавства були адаптовані під сьогодення, щоб всі категорії населення туди входили, всі населені
ЮСАЙД.
Ну, зрозуміло, так.
пункти. Да. І е, інструменти народовладдя, це ж і електронні петиції, і ініціативи, е, там, зібрання, е, все це описано і відповідно воно регулюється іншими вже положеннями, які ми окремо затверджуємо, приймаємо.
Так, дякую. Паралельне питання, напевне, від цього до наступного в тому, що як результат е, отут в питанні про реорганізацію закладу дошкільної освіти і так далі, тут по плану іде теж затвердження статуту. То він проходить держреєстрацію, бо тут написано пройти держреєстрацію до цього.
Да. Там юридична особа.
Да, да. Проходять обов'язково.
Ну, тут я ж знаю, що тут прописано, що пройти цей процес. То тут проходять, тут не проходять держреєстрацію.
Да. Це спростили саме для міських рад, сільських, селищних, щоб вони вже до двадцять сьомого року, слава Богу, зробили свої статути і використовували сучасні статути.
Хоч що, називається, хоч що-небудь, да?
Да, да.
Максимально спростили, да,
Спростили, да. Для місцевого
Ну, наш статут
процес.
врядування.
відпрацьований, не злизаний, наш унікальний, напрацьований в громаді, тобто
Да, це нам пощастило тоді потрапити під цю програму. Ми пройшли тоді вчасно, після Нового року двадцять четвертого зареєструвалися цю програму, і того літа ми це з ними чотири місяці плідно працювали.
половиною вчилися, лекції, їздили, виконували найрізноманітні всі домашні завдання.
Кожну середу, да, їздили.
Ми, нас відібрали з двадцяти громад України.
Виходячи з того, що ми йому присвятили більше часу, хто за те, щоб цей відпрацьований незлизаний статут погодити і дати на
Унікальний.
Да, це унікально.
Це будуть злизувати в нас.
Да.
Ми зробили просто комусь.
А, да, да.
Наперед, да. Постарались для інших.
За погоджуємо, да? Всі.
Але тут враховані історико-культурні наші особливості, тут і історична довідка наша, в нас все враховано.
Ні, то ж помі... виправити легше, чим написати.
Да.
Згодна.
Підставили свої, до побачення.
А що немає, то викинули звідти, та
Молодці.
Да, а чого
й все.
Так, да.
не викинути і все?
Так, друге питання про реорганізацію закладу дошкільної освіти «Світанок» села Ярмолинці. Можливо, є питання проведення реорганізації?
Я в двох словах, якщо так, ну, так склалася демографічна ситуація, що різко зменшилася кількість дітей у населеному пункті і пункти, які обслуговуються Ярмолинецькою сільською радою.
Валентина Миколаївна, да.
І із дванадцяти-тринадцяти дітей, які числяться за списком, садочок відвідують шість-п'ять протягом року. В закладі працює шість працівників, які обслуговують цих дітей. Ну, це вже так воно економічно невигідно, і це недоцільно в міській раді утримувати шість працівників для шести дітей. Але питання стоїть або закрити, або е, приєднати. Якби приєднати, там великої кількості не додається, цих самих залишиться шість дітей і працівники, але це буде можливість зберегти дошкільний підрозділ на селі, це буде можливість зберегти дітей для навчального закладу, якщо вони будуть зацікавлені, буде дітей цих шукати із навколишніх сіл. І ну, прийняли таке рішення, щоб врятувати ситуацію, приєднати садочок до школи, дошкільного підрозділу. Були розпорядження міського голови про оголошення громадських слухань, ці слухання тривали. Ми зустрічалися з громадами, їздили, безпосередньо були і в Ярмолинецькій, Ярмолинецькому старостинському окрузі. І ну, під час слухань громада одноголосно прийняла рішення про приєднання до шкіл, школи, дошкільного, дошкільний підрозділ до школи.
Проблем з працівниками садочка немає.
Ні, це тільки одна, одна завідуюча, ні, це одна завідуюча, вона пенсійного віку, вона розуміє ситуацію, вона звільняється, питань ніяких немає, люди тільки вдячні за те, що зберігають, при тому, що
Їх попередять, да? А, завідуючі.
Громада підтримала, да, їхня?
так, одноголосно.
А станом на перше вересня у нас всі школи є цей поріг по кількості учнів. У всіх школах.
Ну, на, на сьогодні, да, я вас зрозумію, на сьогодні загроза е, така є у двох школах, це в Жерденівській і Верхотурянській школі.
Я маю на увазі сільських.
Через те ми оголосили громадські слухання ще в минулому році у листопаді. Е, Вони тривають тут уже майже рік. Ми зустрілися знову ж з цими громадами влітку, ось на минулому тижні. Розказали ситуацію, якщо Якщо буде їхня, ну навіть від їхньої згоди не залежить, тому що питання стоїть в тому, що при меншій кількості, ніж сорок п'ять дітей, держава не фінансує навчальні заклади. І утримувати їх за кошти місцевого бюджету також нерентабельно через те, що практично виходить двадцять працівників і сорок дітей, це на одного працівника по, по дві дитини, також не, не має так бути. У Жерденівській школі на перше вересня має бути сорок дев'ять дітей, і тому е, сподіваємося, що вони війдуть в перше вересня і до кінця року проіснують, тому що на сьогодні ну, це не просто взяти дітей з інших шкіл, приписати собі і навчати. Сьогодні система ІКОМ, державна система, вона контролює всіх дітей, які переходять від закладу до закладу, воно це все в єдиній базі. А от по Надхутірській школі там проблематичніше, тому що вони десь сумніваються, що вони сорок п'ять дітей візьмуть, у них на сьогодні сорок три дитини тут залишається. Ну, будуть ще шукати. Якщо знайдуть, вони входять також в перше вересня, але, так як я вам сказала, громадські слухання оголошені і вони тривають рік. В листопаді місяці закінчиться обговорення, ми будемо виносити це на сесію Гайсинської міської ради. Питання, поки що стоїть питання щодо реорганізації закладу із перших-других ступенів у перший ступень у початкову школу. Але коли зустрілися із жителями у цих населених пунктах, вони розуміють, що ну, початкова школа вона не проіснує, тому що якщо старші діти поїдуть в інші заклади, малі за ними також поїдуть.
То й менше поїдуть.
Скільки дітей не залишилося в початковій школі, якби вона має право на існування, але ну, теж, якщо там дві дитини буде, то учитель вісім годин не буде читати і працювати за вісім годин в цьому закладі не буде. Тому вони якби десь ну, обурені, не хочуть, але це від них не залежить, тому що і дітей вони не знайдуть, а ми не можемо ніяк поступити інакше. Але коли були на слуханнях в Латхуторах, латхуторянські жителі винесли таку пропозицію, а чи не об'єднати нам цих два заклади, і це було б набагато краще для дітей і батьків, тому що м, до Куни є відстань, яку їхати, і до Губника вони не хочуть також їхати. Тут між двома селами п'ять кілометрів, якби було б добре, щоб звозити в одну школу. Але це ж знову Два села, дві громади. Уже латхуторянські батьки двічі їздили до Жерденівських у школу і, і розказували, що приїдьте, подивіться, бо в Латхуторах справді школа потужніша за Жерденівську, і матеріальна база там трошечки краща. Ну, є спортзал, наприклад, у Жерденівці його немає. Всередині приміщення вони обладнали харчоблок. Самі своїм силами зробили сховище, хороше сховище, його не зрівняти з погребом Жерденівським. Тобто перевага в матеріальній базі Латхутірської школи. І батьки Латхутірської школи ініціюються, їздять, зустрічаються. Жерденівські вони поки не розуміють, чого не розуміють, що з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року така межа в державі вже становить шістдесят дітей. А шістдесят дітей у них по-любому не буде. Тобто, якщо Жерденівські цей рік вони входять на перше вересня сорок дітей, дев'ять дітей, вони спокійно працюють до закінчення минулого року. Латхуторянські можуть увійти, але потім у них буде відтік дітей, а на перше листопада система сконтролює, бо гроші даються, виходячи із системи, гроші йдуть під дітей. Де система побачила дітей, туди вона гроші державні відправляються. Якщо побачить, що цих дітей немає, ми зможемо цю Латхутірську школу до кінця року за рахунок місцевого бюджету дотягнути, щоб діти закінчили, щоб серед року їх не переводити. Але на перше вересня двадцять шостого року, що Латхуторянська школа, що Жерденівська школа, вони знову стають перед вибором закриття, тому що шістдесят дітей у них не буде. Тому така ситуація склалась на сьогодні, на перше вересня двадцять п'ятого року.
Угу.
Це дві школи, які під загрозою. Хоча от Жерденівська впевнена, що вона пройде, а Латхутірська, ну, сумнівається, бо дітей немає. На наступний двадцять шостий рік під такою загрозою може опинитися Гончанська школа, це шістдесят дітей. Решта поки так тримаються на плаву, що це шість сімдесят утримується. Ну, така ситуація.
Не дуже хороше.
Питання ще є? Немає. Давайте тоді пропозиції, зауваження до даної.
Давайте підтримуємо.
Да. Да. Ну тоді хто за те, щоб погодити?
Ну, так як вже комісія освітянська, розкажу вам, там ще один нюанс випливає на рівні держави, поки так вони не врегулювали до кінця своїми рекомендаціями. З першого вересня двадцять сьомого року, відповідно до закону України про освіту, залишаються тільки академічні ліцеї, це школи, які будуть давати третій ступінь, це десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Далі школа-гімназія, яка буде давати другий ступінь, це по дев'ятий клас, і можуть бути початкові школи по четвертий клас. Тільки таких чотири види закладу може бути з першого вересня двадцять сьомого року. Але першого вересня двадцять шостого року дев'ятикласники підуть у десятий клас.
Е, у десятий клас, і вже в одинадцятий клас в їхній школі не буде третього ступеня. Зрозуміли, як, да?
Угу.
Тому що ліцеїв на Гайсинську громаду буде всього два. Це школа номер шість і школа номер сім. Чого так мало і чого вони, ну, по-перше, матеріальна база найпотужніша в цих двох школах, а чого так мало, у нас немає більше потреби. У нас дітей з такою кількістю в громаді більш немає, щоб робити ще. Ну, ми про запас ми залишили першу школу, що якщо будуть приїжджі, там, наприклад, із Краснопільської громади, з Кульківської громади, ну, може, десь і наші діти не підуть в технікум, в П Т У, ми проводили опитування, то тоді можна буде ще на базі першої школи додатково робити ще один академічний ліцей. І от до чого веду, міністерство рекомендує, щоб з першого вересня двадцять шостого року вже заклади всі ті, які є першого, третього ступеня зараз, не брали дітей у десятий клас. А ці всі діти, вони можуть піти тільки в той заклад, де буде академічний ліцей, тобто це два заклади, які у нас є в громаді, і там закінчити десятий, одинадцятий клас. Тобто вчаться за старою програмою, але тільки у академічному, а будуть.
А дванадцять ще є класи, так?
А вже ті,
Будуть.
Будуть нова українська школа.
хто, ті, хто підуть у дві тисячі двадцять сьомому році в десятий клас, вони будуть десятий, одинадцятий, дванадцятий закінчувати.
Ага.
А ті, хто в двадцять шостому ще піде в десятий, то вони тільки два роки вони навчаються. Тобто, може бути, вони вчаться десятий у своїй школі, а на одинадцятий по-любому переходять, а може на їм з десятого перейти вже в десятий, одинадцятий іншу школу.
А тепер дивіться запитання. От е, я мама, в мене дитина збирається йти до школи. Е, я захочу йти в ту школу, е, де моя дитина почне з першого класу йти по дванадцятий. А цим всім школам що робити? Щоб не було оцієї,
Такої, такої взагалі ставлять питання, щоб при ліцеях не було початкової школи, щоб можна було взяти більше дітей десятих, одинадцятих, дванадцятих класів. Не буде можливості в жодній іншій школі десятий, одинадцятий, дванадцятий клас відкрити. Всі школи це і там перша, <clears throat> друга, третя, четверта, п'ята, всі і всі сільські, вони будуть по дев'ятий клас, це будуть гімназії.
ну, всі.
Початкова школа в них і гімназія, тобто в них там дві школи буде. У сьомому ліцеї і в шостій школі там поки що є початкова школа, гімназія і ліцей. Ну, може стати так питання, що навіть по сьомій школі відділиться початкова школа окремо.
Піде по, по цих школах.
Ні, вони можуть в тому приміщенні бути в них окремо повністю від'єднана, але якщо буде така потреба, то прийдеться їх трансформувати, тому що ставлять питання так, щоб при ліцеях початкові школи були як виключення. Ну, можливо, вони довчаться, що цей період там чотири роки свої довчаться, діти, що вже пішли, да, а більше набирати не будуть.
Ті, що набрані вже.
Ну, тобто це час покаже, бо не зрозуміло, що завтра буде, не можна передбачати, це ми питання на
Роз'яснення може дати.
Да, але якось це, ну,
двадцять шостий двадцять сьомий рік.
Валентина Миколаївна, а будуть же ще вступні випробування в десятий клас, да? Це ж не всі діти зможуть поступити в десятий клас.
Е, ні, ну, в принципі, це академічні ліцеї, вони формуються під профілі, які обирають діти громади, от які будуть побажання. Хтось хоче історичний, хтось хоче математичний, хтось хоче філологічний. Звичайно, вони можуть бути і технічний профіль, але для цього всього треба матеріальна база. Тобто, ну, звичайно, я думаю, що дитина, яка має низький рівень знань, вона навіть сама не зможе туди, бо це профільні, профільні класи, де буде базове вивчення як той математики, як той філології.
Угу.
Ми, ми на це також робимо скидку, тому що десь практично тридцять відсотків, сорок відсотків дітей не йдуть в десятий, одинадцятий, дванадцятий класи, але якщо сьогодні їм прийдеться із села добиратися кожного дня, ну будуть автобуси возити, але що таке дитині вранці виходити йти або ж ночувати у гуртожитку, то, звичайно, мама кожна вибере технікум чи коледж, щоб дитина там і жила вже, і, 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 і освіту здобувала вже професійно разом з тим.
Угу. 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 І ще й стипендію отримала, скоріш за все. Угу.
Ну, звичайно, перехідний момент буде дуже складний, але все одно відступати не будуть, тому що Європа вимагає цього переходу, вимагає е, і зменшення цієї наповненості у навчальних закладах, і вимагає е, створення цієї школи дванадцятирічної.
Так само і зменшення кількості вузів.
Да. А, ну, ще чого так з цими коштами стало державної субвенції, бо приїхали ми, батьки там теж керівництво школи розказувало, володіють ситуацією, вже деякі не знали, вони кажуть, чого держава не може утримати нашу школу, де наші гроші, де наші податки.
Угу. Угу.
Справа в тому, що фінансування освітянської зарплати, це єдина субвенція, яка отримується з держави і фінансує школи, воно йде із грошей наших партнерів європейських.
Угу. Донорів.
І вони чітко це контролюють, вони це тримають на контролі, тому ніде так не вийде, що а ні, хай ще побуде, бо вирішили, що вони побудуть. Через те така ситуація, нас зажимають в тіски.
Дякую.
Дякую.
Є якісь ще питання до нас? На цьому наше засідання завершено. Прошу всіх членів комісії підійти, дати підпис. Якщо є особисті питання,